Натхненного і благодатного дня четверга. Вже майже рік війни, але все рівно ми живемо, ловимо моменти, боремося, вчимося співіснувати, вчимося будувати стосунки. І сьогодні маємо науку від дітей. Увесь час я бачу із раннього дитинства, <clears throat> відколи вчуся, як до людей ставитися, як інших людей сприймати, то бачу, що дуже швидко на заваді може стати якісь упередження. А одне з найбільш популярних – це, що люди мають так поступати, як я. Правда? Або я очікую, що інші сприймають так само реальність, як я. І на фоні того виникає купа непорозумінь. Чого? Ну, бо не всі реагують на все так, як ти. Не всі сприймають усе так, як ти. Наприклад, вчора буквально ми сидимо з дружиною, а Данило із Андрієм молодшим забігають до хати. А перед тим у нас там висіли шторки ще з літа, такі від мух, від комах, що на магнітиках тримаються самі, ловляться. І я, мені ці шторки набридли, я їх зірвав, і вони забігають до хати обоє. О, Андрій каже: ого, а де поділися ці шторки? А Данило каже: ого, а у нас що, були шторки? І ми так з дружиною розсміялися, що Андрій помітив, що щось пропало, чогось нема, а Данило навіть не помічав, що вони існують у цьому світі і в цьому всесвіті. Розумієте? І це так файно показує, вроді двоє легінів, вроді двоє хлопців, з невеликою різницею у віці, там один рік буквально з копійками. Але яка різниця у сприйнятті? Бо Андрій дуже помічає деталі, він дуже помічає якісь дрібниці, щось чого є, що з'явилося, зачіска змінилася, все помічає. А Данило, а, головне, аби хом'яки були ситі його, все, <laughs> йому достатньо. І тому, коли ми будемо, будемо про цю різницю пам'ятати, то це справді допомагає. Тому подивіться просто на, на, особливо на якісь непорозуміння або якісь конфлікти, які у вас виникли із людьми поруч, чи то з друзями, з родичами, з колегами по роботі. Якщо виникли, то перегляньте просто, що чекай, чекай, а як я ставлюся до цього, а як він ставиться? А як він сприймає, а як я сприймаю? Як вона дивиться на це, а як я дивлюся? І слухайте, реально, у переважній більшості випадків Насправді проблема є просто в тому, що ми по-різному дивимося на ті самі речі. Серйозно. І коли ти це переглянеш, то, то, то настає спокій. То ти, по-перше, маєш імунітет. Тобто, коли наступного разу буде щось подібне, то ти це, це з легкістю сприймаєш, бо ти знаєш, що, слухай, так я це не він, а він це не я. Вона це не я, я це не вона. І маєш спокій. Тому дякуємо нині Данилові і <laughs> Андрію за таку файну ілюстрацію у, у файній справі буденній. Пам'ятаємо, що ми різні. Пам'ятаємо, що ми маємо різні погляди. І це нормально, так і має бути. Бо в цьому є краса життя, і в цьому є в кінці кінців краса стосунків, що ми різні. Ми не подібні один до одного. Ми унікальні, ми маємо унікальні погляди. Але пам'ятайте, що це родить конфлікти, і коли ми про це забуваємо, то ми можемо цей конфлікт, ми можемо це зіткнення, це непорозуміння нарощувати. І, і це до такої міри, що можемо посваритися, або то взагалі наші дороги життєві можуть розійтися. Тому будьмо обережні, будьмо уважні, щоб будувати стосунки, але не руйнувати їх. І це, це допоможе, бачите, ту правду і потяг пікає. І це допоможе справді будувати єдність, і це справді допоможе нам боротися. Бо єдність завжди нам, нас робить одним спільним організмом. Єдність, добрі стосунки завжди є благословіння. Тому будуємо добрі стосунки і, і добрим чином. Через розуміння, що ми різні. <laughs> Майтеся файно. Мир вам!